Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні вдень росіяни вдарили еф пі ві-дроном по Малокатеринівці. Вибиті вікна будинку без постраждалих. Ворог здійснив п'ять авіаударів по Гуляйполю, Новоданилівці та Чарівному. З ер ес зе ве накрили Веселянку, Кам'янське, Щербаки та Малу Токмачку. У Запоріжжі співробітники ес бе у та де бе ер затримали працівника військової служби правопорядку, який за гроші допомагав військовозобов'язаним зробити фальшиві документи та виїхати за кордон. За свої послуги брав від чотирьох до восьми тисяч доларів. До схеми зловмисник залучив посадовців те це ка та військово-лікарської комісії. За свою діяльність за ґратами може провести від восьми до дванадцяти років. Підірвали руський Урал, спалили бліндажі з рашистами. Оператори Бе Пе Ел А сто десятої бригади тероборони нищать окупантів на Запоріжжі. Не відстають і дронарі сто сорок першої механізованої бригади. Захисники мінуснули техніку та особовий склад росіян. Епідемія грипу на Запоріжжі. Майже сім тисяч випадків захворювань на ГРВІ зафіксовано з початку року. Показник перевищив епідемічний поріг на дев'ять і сім відсотків. В регіоні підтвердили випадки грипу Б, А та парагрипу. Основні симптоми – висока температура, сильний головний біль, ломота в тілі, слабкість та озноб. Інкубаційний період складає до п'яти діб. Повернувся до України і кір. За минулий рік рівень захворюваності зріс у шість разів. У Запорізькій області зафіксували перший за останні п'ять років випадок захворювання. Наразі у нашому регіоні найбільший показник вакцинації – дев'яносто дев'ять і сім відсотків. Загарбнику по заслузі. Російський генерал Сергій Пасічник, який був у двадцять третьому році начштабу угрупування окупаційних військ на Запоріжжі волає, українці дізналися його особисті дані та набрали на його ім'я кредитів на двісті п'ятдесят мільярдів рублів. Російські мінти чомусь ніяк не допомогли загарбнику, тож упир генерал оформив самозаборону брати на себе кредит. Ганяв п'яний на лендровері та попав у Д Т П. У Запоріжжі затримали нетверезого керманича. Виявилося, що автівку чоловік викрав і наїхав на припарковану Славуту. Зловмисника затримали. За керування в нетверезому стані та крадіжку йому світить штраф та п'ять років колонії. В окупованому Мелітополі Єбалицький створив нове псевдоміністерство регіональної безопасності. Поселив його у вкраденій українського бізнесмена будівлі. Це міністерство – черговий інструмент для посилення мілітаризації та контролю над українцями на ТОТ. У Запорізькому районі виявлено масштабне стихійне сміттєзвалище площею з чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Екоінспектори направили вимогу до Михайлівської сільради усунути порушення протягом місяця. В п'ятій міській дитячій лікарні завершується ремонт укриття. Там облаштували операційну, їдальню, організовані місця для тривалого перебування тяжкохворих дітей, є і куточки для дозвілля. Крім того, тут передбачений підйомник для важких пацієнтів. Роботи планують завершити до квітня. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.